У Хмельницькому відбувся фінал інтелектуального турніру «Ігри розуму» серед закладів професійної освіти. В фіналі взяли участь дванадцять команд, шістдесят учасників із шести закладів освіти Хмельницької міської територіальної громади. Команди фіналістів обиралися у відбіркових етапах турніру, які проводилися у закладах професійної освіти, і охопили майже чотири сотні учнів. Тож про те, як проходив сам турнір, поговоримо із виконуючим обов'язки директора комунальної установи «Молодіжний центр» НАТАЛІЯ ДОБРОВОЛЬСЬКА з нами у студії та заступниця начальника управління молоді та спорту Хмельницької міської ради ОЛЕНА МАНДЗІЙ. Я вас рада вітати і слава Україні!
Вітаємо, героям слава!
Героям слава!
Давайте ми на початку нагадаємо історію проведення ігор розуму, як вони в нашій громаді давно проходять і чи ви вже побачили, що за ці роки полюбилися вони учасникам?
Так, насправді ігри розуму мають вже свою історію, і вона триває з двадцять третього року, коли розпочалися ігри розуму, і всі, і управління молоді спорту, і молодіжний центр зрозуміли, що це цікаво молоді, і почали це розвивати. І зараз вже двадцять п'ятий рік, і в нас триває вже таке повне друге коло ігор розуму серед різних навчальних закладів міста.
Розкажіть, пані Олено, як відбулася колаборація із молодіжним центром, як поділили обов'язки, хто за що відповідає?
Ну, взагалі, ідея проведення е, таких ігор е, народжувалась в молодіжному центрі. Звичайно, управління молоді та спорту підтримує, е, заохочує молодіжний центр до таких ініціатив. Е, так як це наша підпорядкована установа, то ми допомагаємо в організаційних питаннях, там, фінансових, можливо. Е, ну і, звичайно, разом долучаємось до організації цих ігор.
Цього разу, як я вже казала, було майже чотири сотні учнів. Чи збільшується їхня кількість? Що ви бачите?
Так, збільшується, і ми змінюємо трішечки формат, намагаючись охопити більшу кількість учнів, і ще намагаємось дати їм можливість організовувати самим. Тобто в цьому році відбувались ігри розуму трішечки в іншому форматі для закладів професійно-технічної освіти, так як в тому році вони проходили всі різні етапи з нами. В цьому році ми їх намагалися залучити учнівське самоврядування до організації відбіркових етапів. Тобто вони відбіркові етапи проводили в себе в навчальному закладі з повністю своєю організацією, з нашою допомогою, за чіткою інструкцією, як діяти і що робити крок за кроком. Таким чином ми охоплюємо більше учнів, таким чином даємо можливість працювати командно, набирати командне, організовувати, брати відповідальність на себе і дивитися, який вийшов результат. Це насправді дуже цінно, і ми бачимо, що такий досвід, він популярний. Популярний, можливо, важче спочатку, коли треба взяти відповідальність на себе, але коли воно вдається і коли цікаво для учнів, і цікаво для вчителів, і ми бачимо дуже хороший результат, дуже від цього тішимося.
Угу. А минулого разу ви організовували і відбіркові етапи так само, так?
Так, минулого разу організовували відбіркові етапи, приходили в навчальні заклади або запрошували їх до себе на свою територію, повністю їх знайомили з цим форматом і проводили повністю самі, де команда організаторів були на, ми, судді, ведучі, там команда молодіжного центру, волонтерів наших.
Угу.
Ось, а в цьому році відбіркові на себе взяли заклади освіти самі.
Угу.
Так само і в школах також було. Школи теж дуже активно і гарно в тому році зробили відбіркові самі в себе в навчальних закладах.
Ми сьогодні говоримо про фінал саме серед закладів професійно-технічної освіти. Пані Олено, але вони ж проводяться і в різних навчальних закладах, так? Розкажіть.
Так, звичайно, як сказала Наталія, ми охоплюємо всі заклади нашого міста, тобто ми починаємо коло з шкіл, загальноосвітніх шкіл, далі ми професійно-технічні заклади, далі в нас ідуть коледжі, і на закриття кола в нас студенти вищих навчальних закладів приймають участь в цих іграх.
Угу. Угу. Цього разу скільки закладів доєдналося на відбірковому етапі?
На відбірковому етапі доєдналось всі заклади професійно-технічної освіти, це шість закладів наших, нашого міста.
Угу. Угу.
Всі були доєднані.
Розкажіть про те, як ви допомагали їм організовувати ці відбіркові етапи, тобто надсилали якісь інструкції щодо проведення правил і так далі.
Так, для початку зібрали педагогів-організаторів та представників учнівського самоврядування, пояснивши, що би ми хотіли, як би ми бачили, щоб вони зробили в себе відбіркові етапи. Також надали їм повну інформацію, розписану інструкцію на Google диску, де є готова презентація, де є інструкція крок за кроком, що робити, як зібрати команду, як показати суддям, що виконувати. Ну і, звичайно, давали їм заповнювати звітну інформацію, це теж дуже корисно, надсилати нам її, вчитися працювати з опрацьовувати інформацію, ділитися результатом.
Угу.
А ми вже в себе її вносили теж в свої відповідні таблички. Також ми приходили у гості, коли в них проводився, коли проводились відбіркові етапи. Ось цей такий формат мені дуже подобається, і коли ми приходимо і дивимося, спостерігаємо, як вони це виконали, чи були залучені учні, скільки їх було, як зібрані команди, назви команд, як, хто працює в, в самому в, в, в судді, хто судді, чи це вчителі, чи це учні. За цим всім ми спостерігали, хто веде, як веде цей відбірковий інтелектуальний турнір. І це дуже цінна інформація. Таким чином і для себе ми помічаємо, активних учнів та студентів, зацікавлених в процесі. Не коли ми просимо відрядити так, активних, коли хтось їх обирає, а ми дивилися і спостерігали, і самі бачили, хто зацікавлений, в кого вогники горять в очах і хто хоче таке робити.
Угу. Угу. Чи все вдалося, коли ви прийшли і побачили, і стежили за тим, як все відбувається, як на ваш погляд? Чи заклади змогли впоратись з цим завданням?
Е, Так, змогли впоратись на всі сто відсотків. І можу сказати, що, знаєте, це як український борщ, навіть якщо є одні й ті самі інгредієнти, і дати це різним хозяйкам, то, <laughs> то він буде різний на смак.
Угу. Так.
Тому у кожному навчальному закладі ці відбіркові, вони були витримані правила, але вони були організовані по-різному, тому що робили їх різні люди. Ось, і за цим спостерігати було дуже цікаво і дуже цінно, тому що коли бачиш, що в людей щось вдається, і ми їх за це хвалимо і кажемо, що тут, можливо, треба було змінити, а тут, можливо, додати, а тут ви взагалі молодці і впорались. І навіть були такі навчальні заклади, в яких ми почерпнули для себе якісь новинки. Тобто, коли звучала хвилина мовчання, в одному з навчальних закладів зачитували героїв, які загинули в війні саме з їхнього навчального закладу. Такого ще формату ми не робили і не бачили, але це теж дуже цінно. Також якісь організаційні моменти ми для себе бачили і брали на замітку, що ось вони так роблять і так зручно, можливо, і нам так спробувати. Тому що коли даєш можливість організовувати і робити по-своєму, то кожен робить це по-своєму, і це цінно.
Пані Олено, скільки тривали такі відбіркові етапи?
Е, Ну, відбіркові етапи е, ми дали термін е, місяць. Протягом місяця вони е, вибирали собі е, кожен е, навчальний заклад дату, в яку їм краще провести. Ми їм е, за день до того відправляли всі матеріали, ну і, звичайно, йшли до них в гості подивитися, як проводяться. Ну, і протягом місяця все відбулось і дійшли ми до фіналу.
От давайте тоді про фінал поговоримо. Як довго тривала до нього підготовка?
Ну, е, підготовка до фіналу триває від е, початку, е, коли е, всі пішли в полях організовувати на своїх майданчиках ці ігри, звичайно, е, тому що е, фінал – це не лише сама е, гра, е, це також і вибір приміщення, і е, вибір е, ну, якихось, е, звичайно, е, питань, е, але е, разом з тим це і підбір партнерів е, для того, щоб нагородити наших учасників, щоб вони мали класні подарунки.
Угу.
Ну, багато-багато всього, тобто підготовка триває, ну, майже цілорічно, так як в нас всі заклади беруть участь, тобто ми готуємось, ми шукаємо і партнерів, і спонсорів, подарунки, і питання, звичайно, придумуємо, ну, і якось так.
Угу. От про питання. Турнір складався з семи тематичних блоків. Так? Розкажіть, як ви складаєте ці питання? Можливо, де їх шукаєте для того, аби було цікавіше?
Питання, над питаннями працює вся команда молодіжного центру, волонтери також, тому що у нас волонтерів багато є школярів, ми часом їх перепитуємо, чи так uh-huh. нормально. Рівень складності обирається для школярів один, для інших навчальних закладів інших, інший. У нас в команді є різні люди, є історик, є психологи, є юристи. І ми всі ці навички використовуємо в підборі питань і намагаємося їх не повторювати, щоб вони були цікаві, не надто важкі, вони є корисними, легко запам'ятовуються. Запам'ятовується легко, тому що на, завжди на фінал, чи то півфінал, чи то відбіркові, завжди такий змагальний ефект, такий відчутний є між командами. І враховуючи, що ми питання ці задаємо, даємо на них певний час, щоб вони дали відповідь, потім звіряємо. Коли ми збираємо бланки з відповідями, ми зачитуємо відповіді, самі відповіді. Тобто команди розуміють, чи вони правильно дали відповідь. Таким чином вони запам'ятовують цю інформацію. Тому намагаємося, щоб питання були такі і корисні, і цікаві, і не надто складні, і щоб використовувалися в повсякденному житті, тому що там і логіка, і мислення, і Україна, і війна, всі-всі різні блоки, і культура.
Хочу додати Наталю, вони тестять часто ці блоки, ці питання на працівниках управління молоді та спорту. І в нас таке є, о, дуже щось легкі блоки, щось легкі питання, або о, ми взагалі цього не знаємо. І, до речі, дуже приємно, що дуже часто ну, такі блоки, що буває, я кажу, ой Боже, ну звідки це діти можуть знати? І вони, вони дають відповіді на ці питання. І дуже приємно, що наша молодь, вона така розвинена інтелектуально і, ну, просторова, вони, ну, класно мислять, класно знаходять і логічно підходять до відповідей.
А як ви визначали ці сім тематичних блоків? Тому що так, це не просто якісь предмети, це дійсно і логіка, і технології, це такі цікаві блоки.
Ну, хотілося, щоб було цікаво, щоб це була не тільки навчальна програма, бо навчальної програми вистачає всім в їх навчальних закладах.
Угу.
А тут хочеться дати такої інформації, яка буде корисна в житті, і дати можливість ще командного такого духу попрацювати в команді, подумати над сучасністю, над тим, що зараз відбувається, над тим, що відбувалось колись, тому що була, є блоки і культура. Часом ми і змінюємо назви блоків для різних навчальних закладів, намагаємось бути зараз в ногу з часом іти і підбирати такі питання, щоб були цікаві всім.
Щоб перемагали не лише відмінники навчання, uh-huh. а можливо є якісь там діти, які захоплюються якимось мистецтвом або спортом. Тобто відмінник навчання не завжди знає там на пам'ять всіх спортсменів чи, до прикладу, там якісь там кубки, хто коли де завойовував, чи якихось культурних діячів. Тобто для того, щоб команди були зібрані з різного кола дітей і щоб це було цікаво.
От пані Наталя говорила про те, що такий змагальний дух, він дуже відчувався, а командний дух, він відчувається зазвичай? Чи бачите ви, що діти об'єднуються між собою, можливо, вболівають за свій навчальний заклад?
Так, звичайно, зазвичай фінал всі, всі приходять, по-перше, одягнені в якихось футболках з їх, з логотипами їх навчального закладу, або там з галстуками, або ще з якимось елементами, де є зображення їх навчальний заклад.
Угу.
Також назви команд вони придумують дуже цікаві. Змагальний ефект, він присутній, я можу сказати, в будь-яких іграх, так? Коли є переможці, коли є ті, хто не, не дістав, не, не дісталась їм перемога. Але тут ще велику роль грають е, подарунки і кубки. Це теж здобута перемога. Кубок вони несуть свій навчальний заклад, і це їхнє лице, їхній рівень знань також показує. Також подарунки зараз на гарному рівні. Ми намагаємося залучати партнерів, щоб дарувати і своїми силами, і партнерів гарні подарунки, цінні призи і поїздки також. Тому змагатись є за що завжди.
Угу.
<laughs> Того і присутній такий ефект.
Наскільки запеклою цього року була боротьба, якщо по балах, до прикладу, дивитися, оцінювати?
Ну, вони завжди йдуть в ногу, там різниця між переможцями може бути в бал. У нас часто і цього разу так само було, ми ще додатковий раунд робили для двох команд, розігрували третє місце, тому що однакова кількість балів була.
Угу.
Ось. Але ну, от, навчальні заклади цього року мені дуже було приємно, що одна з викладачів, яка привела команду, вона сказала в кінці, вони таки здобули перемогу, і вона сказала, то не, не даремно я вас заставляла, що ми це все проходили, ми це все. Тобто так цікаво.
Тобто це ще історія, яка впливає на освітній процес зворотньо, тому що не тільки знання вони використовують на змаганнях, але потім і розуміють, для чого їм потрібні ці знання, що їх можна використовувати в повсякденному житті.
Так, так, це дуже цінно, і це насправді Олена Володимирівна наголошує про це, приємно чути, що готувалися, тому що вже не в перший раз проходять ігри розуму, відбуваються ігри розуму, і вже всі знають, що це таке, як це відбувається і як здобути перемогу, а здобути перемогу тільки трохи підготуватись, підчитати, згадати історію, сьогодення.
Угу.
То приємно, що готуються.
Угу. Давайте озвучимо переможців. Хто це цього року?
Цього року взяли перше місце, двадцять п'яте училище професійне.
Угу.
Вони взяли два призові місця. І перше, і друге, так як від кожного навчального закладу було представлено по дві команди. Ось і двадцять п'яте училище взяли два переможні місця, і третє місце Хмельницький професійний ліцей. І ми вже пригадали, подивилися сьогодні, в тому році теж двадцять п'яте училище було в переможцях, і Хмельницький професійний ліцей теж був. Тобто це говорить про рівень і говорить про те, що готуються молодці.
Так.
Але вони помінялись місцями.
Так, так.
двадцять п'яте минулого року були на другому місці, а цього року вони взяли перше місце, тобто вони вже то, Все одно вони конкурують, ну і інші з ними так само конкурують, на рівні змагаються всі учасники.
Так.
Щодо інших, насправді такі змагання ще необхідні, щоб і навчитись програвати так само, тому що в житті буває різне, і ти не завжди перемагаєш, і твоя команда теж не завжди. Що бачили на обличчях тих, хто не здобув перемогу?
Ну, найважче, найважче, найтаке, ем, майже трошечки не дотягнули до переможного місця, це четверте місце, так, ось. Я не можу сказати, що ми бачили прям дуже велике розчарування, але дуже надіємося, що всі хотіли перемогти, всі дванадцять команд хотіли перемогти і вірили у свою перемогу, але перемогли, перемогли тільки три. Тому, звичайно, вони були трохи засмучені, бо коли готуєшся, коли очікуєш і хочеш перемогти, то трохи засмучений. Але я е, надіюсь, що це буде поштовхом для того, щоб трошечки підтягнути і подивитися, в якому форматі це відбувається, і знати, що підтягнути приблизно.
Угу.
Тому що якщо декілька разів проходити, все одно е, трошечки зрозумілий формат і які науки треба е, знати.
Угу. Турнір вже зазнав змін, як ви розказали, і про те, що трохи змінилися ваш вплив на турнір і так далі, на відбіркові етапи. Що б ви хотіли, можливо, ще трансформувати на наступний рік? Чи говорили вже про це, думали?
Ну, я от собі думаю, що, можливо, вже долучати заклади до формування блоків і питань. Ми, ну, цього ще не давали.
Угу.
Ну, не знаю, моя думка на сьогодні. Ну, не знаю, це ще треба обговорювати в команді.
Взагалі, Взагалі ми спілкуємося на рахунок того, щоб масштабуватися між містами. Поки немає, ми розуміємо, що ігри розуму і студентська битва, вони живуть і вони будуть жити, і постійно треба щось змінювати, додавати, щоб бути цікавими. Тому така співпраця була б, була б дуже цікава. Враховуючи, що ми даруємо переможцям поїздки містами України, зазвичай ми відвідуємо якісь цікаві великі навчальні заклади наших партнерів, відвідуємо наших колег, молодіжні центри, різні цікаві місця різних міст. І було б цікаво поспівпрацювати, поборотись містами. Ось, над цим треба дуже багато працювати, але поки як ідея, ідея ця живе, будемо мати надію, що настануть трохи кращі часи, і ми будемо мати більше ресурсу для того, щоб реалізувати її саме цю ідею.
Угу. Зараз закінчився турнір для закладів професійної освіти. Що далі?
Ну, далі в нас по колу йдуть заклади, коледжі, далі вузи, вищі навчальні заклади, і потім у нас почнеться третє коло з школярів.
Тобто вже наступного року, фактично можемо сказати, що ігри розуму вони тривають постійно протягом року, враховуючи те, скільки етапів кожні навчальні заклади проходять.
Так. Так, так, тривають протягом року і готуємось ми вже, отак як Олена Володимирівна говорить, почали з, з коледжа, ми вже готуємо фінал, вже готуємо тоді питання для вищих навчальних закладів, потім будемо готувати все в процесі, отак такими кроками готуємось постійно.
Ну а ми будемо за цим стежити. Вам дякуємо за те, що сьогодні доєднались до нашого етеру. Заступниця начальника управління молоді та спорту Хмельницької міської ради Олена Мандзій була з нами у студії та виконуюча обов'язки директора комунальної установи «Молодіжний центр» Наталія Добровольська. Дякуємо.